Доброго дня! До вашої уваги пропонується перша лекція з дисципліни логістика. Тема лекції – теорія та методичні основи логістичного управління на підприємстві. У межах даної лекції ми з вами розглянемо три основних питання, які у вас представлені на слайді. Перше питання – логістика – інструмент ринкової економіки. На сьогодні логістика є важливим напрямом діяльності підприємства, концепцією діяльності, яка визначає основні напрями і шляхи вдосконалення діяльності підприємств в умовах ринкової економіки. Це напрям розвитку сучасної науки, який в підсумку скеровується на те, щоб забезпечити підприємству ефективне поточне функціонування та можливість довгострокового розвитку. Є на сьогодні дуже багато визначень з логістики. Ми пропонуємо розглянути три основних, які розглядають логістику як науку, яка займається організацією, управлінням та плануванням матеріальних, інформаційних та фінансових потоків на підприємстві. Логістику як концепцію бізнесу, яка орієнтована на постачання матеріальних ресурсів чи готової продукції згідно основних правил логістики, про які ми з вами поговоримо пізніше, і логістику як систему управління на підприємстві, що спрямована на забезпечення оптимального потоку матеріальних та супровідних до нього інформаційних та фінансових потоків з урахуванням реальних та потенційних потреб підприємства. Як я вже сказала, хоча наука, вид діяльності, логістика є новим терміном, однак згадки про нього можна знайти ще в часи Древньої Греції та Візантії. Необхідно зазначити, що логістику розглядають як мистецтво переміщення матеріальних ресурсів в сучасних умовах, але використовують ті принципи, ті засади організації матеріальних потоків, які використовувалися в основному військовій справі. Походить термін логістика від грецького поняття обчислювати, міркувати, а від французького постачати. Логістика, яка сьогодні широко використовується в економічній сфері, розвивалася головним чином як військова дисципліна. Творцем перших праць логістики є Джаміні, який визначив логістику як практичне мистецтво руху військ.
Активно логістична концепція використовувалася під час Другої світової війни і, власне, мала на меті забезпечити армію під час ведення бойових дій необхідними ресурсами. Після закінчення війни було визначено, що ті принципи, які забезпечували належні матеріальні потоки для армії, можуть бути перенесені на діяльність промислового підприємства, і на початку 60-х років минулого століття було визначено, що військова логістика може цілком використовуватися в економіці. На сьогодні виділяю такі етапи розвитку логістики. Перший етап – це 60-ті роки минулого століття. Даний етап характеризується використанням логістичного підходу для управління матеріальними потоками у сфері обігу. У цей період формується два ключових положення. Ну, по-перше, потоки матеріалів у виробництві, зберіганні і транспортуванні, що існують начебто незалежно один від одного, можуть бути взаємопов'язані єдиною системою управління. І друге, інтеграція окремих функцій фізичного розподілу матеріалів може дати істотний економічний ефект. Другий етап розвитку логістики спостерігається в 1980 і подальших роках минулого століття. І, власне, даний етап характеризується наступним. Відбувається швидке зростання вартості фізичного розподілу, зростає професіоналізм менеджерів, які здійснюють управління логістичними процесами, відбувається довгострокове планування у сфері логістики, відбувається чітке визначення дійсних витрат розподілу, ну, так би мовити, визначаються заходи щодо зменшення вартості просування матеріального потоку до кінцевого споживача. Третій етап розвитку логістики – це є сучасність, і особливостями розвитку логістики на даному етапі є наступне. З'являються фундаментальні зміни в діяльності організацій та управління ринковими процесами у всій світовій економіці. По-друге, сучасні комунікаційні технології вдосконалюються, і без їх застосування неможливе ефективне функціонування підприємств. По-третє, розвиваються галузі, які надають послуги у сфері логістики. Наступне, сукупність матеріальних потоків набуває цілісного характеру. І необхідно зазначити, що на сучасному етапі ключовим положенням концепції логістики є інтеграція, яка починає об'єднувати усіх учасників логістичного ланцюга для досягнення конкурентоспроможного розвитку підприємств. Таким чином, основною метою логістики на підприємстві є оптимізація відтворення виробничої діяльності, виробничих процесів шляхом комплексного, орієнтованого на потребу споживачів ринку потоку матеріалів. Досягнення мети логістики пов'язують із використанням таких основних принципів, або їх ще називають правил логістики: необхідний товар необхідної якості, відповідної кількості, поставлений у відповідне місце, у відповідний час з мінімальними витратами відповідному споживачеві. Для досягнення мети, яку ставить перед собою логістична концепція на підприємстві, необхідне виконання наступних завдань, які розподілені по рівнях, зокрема глобальному, загальному та частковому рівнях, і їх характеристика цих завдань пропонується вам на слайді. Необхідно зазначити, що основним предметом логістичних досліджень є матеріальний потік, який являє собою сукупність сировини, матеріалів, складових частин, напівфабрикатів, готових виробів, що рухаються від постачальників через виробничі підрозділи до споживачів. Оскільки в процесі забезпечення підприємства необхідними матеріальними ресурсами є різні матеріальні потоки, то розглядають наступну класифікацію матеріальних потоків. По рівнях, якими вони рухаються, виділяють міждержавні, національні, внутріфірмові, цехові матеріальні потоки. За послідовністю етапів виділяють зовнішні, внутрішні, вхідні і вихідні матеріальні потоки. Та за характером транспортних засобів, які переміщують матеріальні ресурси, виділяють потоки авіаційні або повітряні, морські, річкові, залізничні, автомобільні і внутріцехові. Слід зазначити, що будь-який матеріальний потік супроводжується інформаційним потоком, який містить певну інформацію про матеріальні ресурси, а також забезпечують безперервний обмін цією інформацією між підприємствами і споживачами, між підприємствами і державними органами, між підприємствами та іншими суб'єктами зовнішнього середовища, у якому працює підприємство.
Є певні особливості функціонування інформаційного потоку по відношенню до матеріального. Тобто вони можуть бути односпрямовані, йти в одному напрямі з матеріальним потоком, а можуть бути різноспрямовані, коли йдуть в різних напрямах. Зокрема, якщо ми маємо зустрічний інформаційний потік, то мова йде про інформацію щодо замовлення на поставку матеріальних ресурсів. Спочатку йде інформація по замовленню, а далі, згідно цього замовлення, матеріальний потік слідує від виробника до постачальника. Звичайно, є супровідний до матеріального інформаційний потік, це коли йде і матеріальний потік і паралельно до нього йде пакет документів, що несе інформацію про цей потік, наприклад, це є сертифікати якості, накладні, інші види документів. І може бути наступний за матеріальним потоком інформаційний потік, який несе інформацію про розрахунки за здійснену поставку. Матеріальні потоки рухаються у межах певних логістичних процесів, під якими, власне, і розглядають рух сукупності потоків ресурсів для виконання певних логістичних операцій. Власне, логістична операція розглядається як самостійна частина логістичного процесу і представляє собою відособлену сукупність дій, спрямованих на генерування, перетворення або поглинання основного матеріального та супровідного до матеріального інформаційного, фінансового, сервісного та кадрового потоку. Традиційними логістичними операціями на підприємстві є постачання, складування, транспортування, комплектація, пакування, маркування, навантаження, розвантаження, внутрішні переміщення в межах окремого підприємства, вторинне використання матеріальних ресурсів, а також збір, зберігання та обробка інформаційного потоку. Це коротесенько, що стосується першого питання. Перейдемо до другого питання – концепція і методологічний апарат інтегрованої логістики. Під логістичною концепцією розуміють сукупність певних правил, способів, методів удосконалення переміщення матеріальних ресурсів за рахунок тих можливостей, які на підприємстві, з метою покращення результатів діяльності підприємства.
Для того, щоб дана логістична концепція, мається на увазі дана розроблена на підприємстві, була реалізована, необхідно уточнити поняття логістичної системи та логістичного ланцюга. Отже, під логістичною системою ми розуміємо адаптивну систему, яка складається із основних підсистем логістики, а саме постачання, виробництва, розподілу, транспортування, складування, логістичного сервісу та підпорядковує інтереси кожної із цих підсистем основній меті логістики, а саме постачати необхідний товар необхідної кількості, необхідної якості, в необхідний час, необхідне місце необхідному споживачеві з мінімальними витратами. Для того, щоб розуміти, що розуміється під логістичною системою, наведемо приклади таких систем. Це є підприємство, яке складається із постачання, виробництва, збуту цих основних сфер, без яких неможлива діяльність підприємства. Також посередницькі структури, які забезпечують діяльність підприємства. Також до логістичних систем відносять інфраструктуру підприємства, інфраструктуру галузі, регіону, певні територіально-виробничі комплекси, а також транснаціональні корпорації. Класифікація логістичних систем представлена на слайді, який вам пропонується. І на рахунок даної таблиці, з якою ви ознайомитеся, я би хотіла зазначити наступне. Логістичні підсистеми розподілено по рівнях і необхідно виділити мікрологістичні підсистеми, які охоплюють основні сфери логістичної діяльності на підприємстві. Мається на увазі такі основні сфери, як логістика постачання, логістика виробництва, логістика збуту. Це є мікрологістичні системи, які охоплюють основних учасників мікросередовища функціонування підприємства, мається на увазі постачальників, конкурентів, споживачів, інших організацій, які задіяні в переміщенні матеріальних ресурсів. Це є мезологістичні системи, які охоплюють рівень регіону або галузі. Це є макрологістичні системи, які охоплюють рівень національної економіки. Це є міжнародні макрологістичні системи, металогістичні системи, які охоплюють діяльність транснаціональних корпорацій, глобальних фірм, які включають логістичні ланцюги та організаційну кооперацію міжнародних організацій. Для того, щоб мати можливість ефективно впливати на рух матеріальних ресурсів на підприємстві або на рівні мікросередовища, макро, мезо та міжнародного середовища, необхідно мати уяву про те, як ці потоки організуються як на рівні підприємства, так і на рівні середовища його функціонування. З цією метою пропонується моделювати так званий логістичний ланцюг. Під логістичним ланцюгом ми розуміємо лінійно впорядковану сукупність юридичних та фізичних осіб, які здійснюють логістичні операції, щоб довести матеріальний потік від однієї логістичної системи до іншої чи до кінцевого споживача. На слайді, який вам пропонується, розглянуто модель логістичного ланцюга, сформованого навколо виробника пластикових вікон. На даній схемі виділено центральну ланку, це, власне, виробник цих пластикових вікон. З лівого боку ми бачимо рівні постачальників, які забезпечують сировиною, а далі напівфабрикатами дане виробництво. І з правого боку ми маємо рівні посередників, які задіяні у розподілі готової продукції до кінцевого споживача. Власне, така картина дозволяє нам чіткіше уявити, якими етапами рухаються матеріальні потоки від безпосередньо сфери постачання до сфери споживання продукції, яку виробляє підприємство. Важливим є визначення тих показників, які характеризують функціонування логістичного ланцюга. До таких показників відносять довжина ланцюга, його ширина, потужність логістичного ланцюга та коефіцієнт використання потужності ланцюга. На слайді вам запропоновано формулу для визначення коефіцієнта використання потужності логістичного ланцюга. Розрахунок цього коефіцієнта здійснюється з врахуванням фактичної та проектної потужності ланцюга. Окрім даного коефіцієнта, використовують також показник загальної продуктивності логістичного ланцюга, який дозволяє з'ясувати пропускну здатність логістичного ланцюга на основі врахування кількості використовуваних ресурсів для забезпечення даних процесів. Пропонується розраховувати як загальну продуктивність логістичного ланцюга, так і часткову продуктивність, тобто продуктивність в розрахунку на певний фактор, коли пропускна здатність ланцюга поставок пов'язана з певним ресурсом.
Таким чином, ми з вами розглянули друге питання, основні концептуальні поняття логістичної діяльності на підприємстві. І в третьому питанні основну увагу хотілося б звернути на визначення місця логістичного менеджменту в системі загального менеджменту на підприємстві. Необхідно зазначити, що будь-яка організація формує стратегічні завдання, які задають цілі розвитку і контекст, з врахуванням якого приймаються всі логістичні рішення. Тобто логістична стратегія, яка формується на підприємстві, працює на підтримку стратегії більш високого рівня, в даному випадку на підтримання загальнокорпоративної стратегії та стратегії бізнес-процесів. Виходячи з понять управлінської діяльності, з понять стратегічного управління, необхідно зазначити, що будь-яка діяльність здійснюється в межах сформованої на підприємстві місії, яка визначає загальні цілі, причину існування організації. Відповідно до визначеної місії формується загальнокорпоративна, а далі бізнес-стратегії підприємства. Тобто на всіх цих етапах повинні бути враховані ті цілі, які покладаються на логістичну діяльність підприємства. І на наступному слайді, який ми вам пропонуємо, розглянуто місце логістичного управління в загальному менеджменті підприємства. На початковому етапі формується місія організації, відповідно до місії формується корпоративна стратегія, бізнес-стратегія, і вже в межах бізнес-стратегії формується логістична стратегія, реалізація якої передбачає формування логістичної тактики та планування виконання логістичних операцій. Слід зазначити, що особливістю логістичного менеджменту є те, що як за стратегічними, так і за поточними цілями і завданнями він пов'язаний з усіма функціональними галузями менеджменту, зокрема інвестиційною діяльністю, інноваційною, виробничою, фінансовою, інформаційною, кадровою діяльністю. І, власне, всі оці види діяльності, вони використовуються для того, щоб оптимізувати процеси переміщення матеріальними ресурсами у сфері закупівель матеріальних ресурсів, у сфері переміщення матеріальних ресурсів безпосередньо на виробничих ділянках, також у сферах розподілу продукції виробленої, в процесі доведення її від виробника до споживача даної продукції. На цьому я би хотіла завершити лекцію, першу лекцію з дисципліни логістика. Хотіла би звернути увагу, що більше інформації ви можете отримати в конспекті, який вам пропонується, а також скористатися переліком літератури, який рекомендовано для вивчення даної дисципліни. Дякую за увагу.